Ну а ми ж розкажемо ще про те, що відбувається у Києві. Житній ринок на Подолі пропонують передати у довгострокову оренду із додатковими умовами. За відповідний проект рішення проголосувала робоча група при КМДА. Останнє слово все ж буде за депутатами Київради. Що очікує на житній ринок, про які додаткові умови оренди йдеться, готова розповісти детальніше уже моя колега Олександра Бабіхіна. Сашо, привіт тобі.
Привіт, Олеся. Власне, зараз перебуваю неподалік Житнього ринку. Це самісінький центр столичного Подолу, і тут вирує торгівельне життя. Так само, як колись воно вирувало ще у середньовіччі. Так, з часів Київської Русі ця місцевість була точкою різних зборів, народних зібрань і, звісно, торгівлі. Продовжилася ця традиція і скрізь століття, і вже в 15 столітті тут організовували масштабні ярмарки двічі на рік. А власне крита будівля, яку зараз можуть спостерігати всі кияни, з'явилася тут уже у 1980 році. І, власне, з того часу вона не переживала жодного разу капітальної реконструкції. І, власне, зараз місто розмірковує над тим, як привести до належного технічного стану цю будівлю. І один з варіантів – це якраз таки довгострокова оренда з певними умовами. І от як бачать такий сценарій у департаменті промисловості, давайте почуємо пряму мову.
Це має бути довгострокова оренда цілісного майнового комплексу. Чому цілісного майнового комплексу? Тому що інвестору має бути зручно і комфортно приймати самі фінансові рішення по реконструкції будівлі, по ремонту його, ремонту комунікації, всього того, що там що є. Відповідно, при збереженні ринку на першому поверсі будівлі.
Власне, щодо термінів цієї довгострокової оренди, то зараз розглядається кілька сценаріїв від 30 років до 49. І ще раз повторюю, щодо додаткових умов, то це збереження функціонального призначення цієї будівлі як ринку, це збереження зовнішнього вигляду будівлі, це збереження робочих місць і, звісно, це проведення капітального ремонту. І, власне, чимало інвесторів зацікавлені у приватизації, а не оренді. Утім, місто вбачає у такому сценарії розвитку подій ризик. І ще минулого року Житній ринок був внесений до переліку об'єктів, які не підлягають приватизації. Це було рішення Київської ради. І, власне, у чому, власне, ризик приватизації для будівлі Житнього ринку, давайте також почуємо пряму мову.
Згідно закону, на протязі 5 років не мають змінюватися умови, які будуть прописані, а після 5 років інвестор чи, ну, та структура, яка приватизувала б цей об'єкт, може приймати вже самостійне рішення про існування, подальшу долю цього об'єкту. Тому місто не розглядає. Плюс, звичайно, на сьогоднішній день військовий стан і, ну, ціна не може бути такою, яка могла би бути за нормальних умов.
Власне, така інформація на цю хвилину, і нині передаю слово до студії.
Дякую, Сашо. Наша Олександра Бабіхіна трохи детальніше розібралась у тому, які ж варіанти майбутнього є у житнього ринку.